Доброго дня підписникам мого каналу. Нещодавно у Viber групі Пасічники України там дискусія розгорілася насчет того, що дошка дорого там чи, чи дешево. Ну, в общем, я зараз розкажу вам ситуацію у лісовій галузі. Ну, як ситуацію, більш-менш я там є мене до кого позвонити, узнати, чого дошка дорога, чого. Ну і яка буде ціна далі на дошку. В общем, позвонив я до знакомого. У нього пилорама є. Ну, це знайомий такий, що ви понімали. Ну, мало яка пилорама в Полтавській області більше пиляє, чим він. І кажу, таке таке діло, що воно там доска дорожчає, ну, в чому причина, яка на даний момент ціна. Ну, він каже, на даний момент ціна, якщо на сьогодні дванадцять тисяч обрізна доска. Ну, це на сьогодні, каже, через тиждень не знаю, яка ціна буде. А з нового году, каже, ціна буде десь тисяч шістнадцять, може навіть сімнадцять. Кажу, а що ж, ну, чого так? Ну, каже, того, що, щоб раніше, каже, ти понімав, раніше на квартал Гадяцький лісгосп виставляв на аукціон десь, ну, там дев'ять-десять тисяч кубів на квартал. Ну, на квартал, я так же ж поняв. То каже, щоб ти понімав, зараз тільки тисяча триста п'ятдесят кубів. Це каже, ну, це каже, навіть для мене, хто значить хватить. А скільки, каже, таких пилорам. І понятно, каже, що на аукціонах, ну, аукціон це таке, хто більше дав, той лот і забрав. Ціна росте на кругляк. І вона й буде рости. З нового року лісгоспи оці, ну, хлопці ці, що там бензопилками пиляють, тракторами вивозять, все, тепер буде тільки через Прозоро частні фірми займатися заготовкою лісу, брати ділянку і шурувати. Ну, а взагалі-то, хто знає, той знає, ліс переходить під управління одного із небідних людей України. Так що ото таке. Кажу, а так як раніше можна по паспорту там піти, там десять чи п'ятнадцять кубів купити дерева? Каже, ні, вже зараз, каже, чуть ли не рішення міської ради треба, щоб тобі купити кругляка, типа для стройки. А так не буде діла, каже, що ти підеш, купиш. Каже, тільки дрова. Ото таке. Так що дерево буде дорожчать. Хто думає куплять, купляйте його зараз. Ну, доску. А як зробити дешевше? Усі виють дорого, дорого. А дешевше купіть отаку пилораму. Беушну. Це пилорама Ритм харківська. Беушна вона стоїть тисяч, ну, сорок. В більш-менш нормальному стані вона буде. Я ось зараз Калібрую доски прийшов. Калібровка досок — це обрізаю суху доску з усіх чотирьох сторін, щоб тоді на рейсмусі по міліметру зняті. У мене вже готова доска. Бо треба тут трохи, вже більше двох років, мабуть, лежить. Доска така. Та й сухостойна, і, і там десь трохи, може, короєд полазив. Ну то нічого страшного. Головне, щоб шашеля не було. Там шашель — це такі горочки отут насипані будуть мелкої-мелкої тирси, скажімо так. Ото така доска не годиться. А якщо там корояд десь зробив норку, то нічого страшного. Так от, купуєте пилораму, виписуєте соснові дрова, там метровками чи якими вас привезуть, і ви, ви вибираєте де лучше і пиляєте. Навчитися на такій пилорамі пилять, ну, мені в своє время повезло, я робив <laughs> на пилорамі, скажімо так, сім років. О чому навіть не жалію. От вспоминаю ту роботу на пилорамі, да, важко було все, ну як тільки спомню, що я там робив, в мене улыбка на лиці. Ну там такий колектив був, ну просто монстри. Ну там, да, і колектив був хороший, і начальник нормальний. В принципі, не жалію, що я там робив. Якби одмотати время назад, я б поробив би там. Більш ніде б не поробив би, а там поробив би. Так от, навчіться на пилорамі пилять вас, ну, міняємий пилорамщик. Якщо ви купите пилораму, привезете людину, він вас за півдня научить пилять. Ну, якщо ви не зовсім там, звісно ж, дебіл. Ото таке. Ну, пилораму ставить, звісно, треба, якщо у вас є підведено три фази. Бо двигун тут вісім, ні, сім з половиною кіловат двигун. І так буде дешевше, якщо ви візьмете прицеп дров, розпиляєте, повірте, там багато вийде пиломатеріалу. Ну, а якщо ви привезете прицеп дров на якусь пилораму, що вам розпиляли, з ним ніхто не схоче морочитися за тими метровками та півтора метровками, вам скажуть: купляв дрова, вези його, то пиляй на дрова та пали в печі. Так що то таке. А так кажу, міняємий пилорамчик навчить вас пилять за півдня. Там, по-любому, у вас в селі чи десь в навколишніх селах є пилорама, і підете обізветесь до людини, да, заплатите йому там за день гроші, і ну, він вас навчить. Як пилять, що й до чого. Ну, а взагалі-то, скажімо так, екоулик, да, там ціни трохи піднялись, ну навіть і зараз вони не такі прямо сильно кусючі. Бо це так, пилорама, потім треба ще, щоб нормально навіть ту саму рамку зробити, вам треба рейсмус, фрезер, циркулярку нормально.
Ну, в общем, якщо у вас нічого нема, то купили мовчки рамки. Дорого, недорого. Ну, я замітив, що там вою це і дорого рамки, там то ще щось. Це такі пасіки там маленькі. Хто більш-менш великі пасіки, ті не ноють. Вони гроші вкинули, купили собі там п'ять тисяч рамок тих та й, чи десять. І забули. Так що, ото такі діла. Так що це такий агрегат, він, скажімо так, в хазяйстві не лишній. Ну і кому, кому дорого, то пробуйте шукати дешевше. Купить прицеп дров чи десь там вітром звалило соснину, та ви її додому привезли, то вже таке. Ну нічого, ото такі діла, такі діла. Так що дякую всім за увагу. Ще, каже, така велика проблема на пилорамах, що робить нікому. Ну, нема кадрів, а туди дійсно кадри нужні. Такі. Я як спомню, з якими я кадрами робив. Ну, блін, я ж кажу. Люди з великої букви любили багато з них, хто <laughs> і пийнуть, ну. <laughs> Просто якби в те время телефон був мобільний, я б там таких приколів не знімав би, що це просто жесть. Ну, це я робив, щоб ви понімали, там з дві тисячі восьмого, може, по дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоже на серйозна пилорама, з серйозним оборотом. Ми, помню, тоді, ну, даже доска, якщо там треба півтора-двохметрова, ну, ми її брали, даже не считалось, ну, даже начальник наш знав, що там по три-п'ять досок там укинеш, ніхто тобі нічого не скаже. Серед білого дня я не вважав, даже, що там хтось його там чи крав, чи що. Ну да, ми абзали пиляли такі, що вдвох треба було виносити. Ніхто його теж не считав, то там з абзалів, <laughs> з абзалів сороковку пиляли, щоб ви понімали. Ну, то таке були времена, зараз, звісно, такого вже нема. Так що ото такі справи. Так що хто думає купувати доски і жде ціну на мед ще більшу, то ви подумайте, чи ви його перекриєте там тим зростанням ціни на мед. Якщо здасте зараз і купите доску. Ну, я нічого не кажу, ждіть там, хто, хто жде. Ото таке діло. Ну, а пилорама теж, як не крути, там лента сімсот гривень, там якісь ремні, світ. Тоже. Ну, в принципі, їсти не просить, навіть якщо вона вам раз у год буде нужна. Так що то таке. А я зараз ось поміняю ремні. І вперед далі обрізати. А ну видно буде. Просвічується, а це пару міліметрів даже гострою пилочкою знімаєш рівно.
А так би я його це рейсом би стругував би. Ото таке. Так що дякую всім за увагу. І до скорої зустрічі. Так, ну і постскриптум ще такий. Оце куб доски дванадцять тисяч. Ну і з чого формується її ціна? Ну, щоб ви розуміли, на пилорамі працює три чоловіка, один оператор і два помощника. Ну, якщо нормальна пилорама. І куб, куб продукції вони вам напиляють за дві години. От як ви думаєте, скільки стоїть дві години праці трьох чоловік, один з яких, ну, спеціаліст, який не який, а спеціаліст, а два, ну да, носити доски може легко кожний. Бо, м, ну там, мені так щось кажеться, що багато хто думає, що мед тільки должен стоять нормальні гроші, а праця других людей це так. Так що то таке. Попробуйте трьох людей нанять, щоб вони два часа вас, ну, р- дійсно робили, не просто там вгору дивилися, хмар- хмарки считали. А щоб два часа вони проробили. І скільки вони запросять з вас розрахунку. Тож, дякую всім до уваги. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.